Одне з національних надбань держави – це якісна підготовка спеціалістів у тих сферах, які забезпечують науково-технічний прогрес. Сьогодні конкурентноспроможність визначається тим, наскільки наукомісткими є технології, наскільки розвинена прикладна наука і як забезпечуються інновації. Очевидно, що ядерна енергетика і промисловість належать до конкурентноспроможних, наукомістких та інноваційних сфер. А коли врахувати, що майже п'ятдесят відсотків електроенергії в країні виробляється на АЕС, роль ядерної енергетики в економіці важко переоцінити. Загострення питання підготовки кадрів для атомної енергетики виникло у зв'язку із захопленням Росією Криму і усіх його державних, у тому числі освітніх закладів. Це стосується і Севастопольського національного університету ядерної енергії і промисловості, одного з базових вузів. десятого квітня у Міністерстві енергетики відбулася нарада за участю представників міністерства, наек «Енергоатом» та українських вузів з питань підготовки кадрів для енергокомпанії. Студентам Севастопольського університету по закінченню нинішнього навчального року запропоновано продовжити навчання у профільних вузах України. Це Київський політех, а також політехнічні інститути Львова і Вінниці та Харківський національний університет. Керівники вищеназваних навчальних закладів гарантують зарахування севастопольських студентів, які навчаються за направленнями наек «Енергоатом», у їхні вузи на договірній основі. На даний час у Севастополі за цільовим направленням Хмельницької АЕС навчається шістдесят чотири студенти, з них чотирнадцять випускники п'ятого курсу, п'ятнадцять студенти четвертого курсу. наек «Енергоатом» веде роботу щодо отримання випускниками Севастопольського університету дипломів спеціалістів і бакалаврів українського зразка.